Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, уже минає сто п'ятдесятий тиждень великої повномасштабної війни в Україні. І це вже втретє під час тих жорстоких обставин війни Україна святкує Різдво. Цього року ми святкували Різдво серед крові, болю, руйнування і потужних атак Росії як на землі, так на морі, так і з повітря. В сам день Різдва Христового, двадцять п'ятого грудня, Росія завдала по Україні масовану ракетну атаку. Так що навіть частину наших різдвяних богослужінь ми служили в криптах Патріаршого собору, властиво у бомбосховищі. Так Господь Бог зарядив, щоб ми зустріли народженого в Україні Христа Господа серед дітей, жінок, старців, саме там, де Він сьогодні хотів народитися, в бомбосховищі. Там, де найбільше болить, сьогодні в Україні народжується наш Христос Спаситель. Але не тільки цього дня, а в наступні дні ворог нещадно бомбардував наші міста і села. Зокрема, було нанесено потужної ракетної атаки по Запоріжжю, по Кривому Рогу. Палав наш могутній незламний Харків. Україна колядує, Україна святкує Різдво, і Україна стоїть, бореться і молиться.
У храмі Святої Софії в місті Київ відбувся восьмий випуск військових капеланів. Цього разу навчання завершили четверо греко-католицьких священнослужителів: отець Володимир Ганчій, отець Ярослав Домерецький, отець Ігор Опацький із Української греко-католицької церкви та отець Мартин Андялоші з Мукачівської греко-католицької єпархії. На урочистому випуску також були присутні представники духовенства, владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії У Г К Ц. У парафії Святої Анни Української греко-католицької церкви у Вишневому провели різдвяний майстер-клас для внутрішньопереміщених осіб. Понад тридцять людей, зокрема діти та дорослі з Харківщини, Херсонщини та Донеччини, взяли участь у цій події. Ворожий обстріл пошкодив каплицю Української греко-католицької церкви на Харківщині. Внаслідок російського обстрілу постраждала богослужбова каплиця на парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці у селі Золочів. Представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зустрілись з президентом України. Вони обговорили актуальні питання національної безпеки, підтримки українських громад за кордоном та взаємодії з державними структурами в умовах війни. Володимир Зеленський подякував релігійним лідерам за те, що вони з українським народом підтримують людей і моляться за всіх нас. Отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав подякував президентові за співпрацю та наголосив на важливості партнерських відносин між релігійними організаціями та державними установами.
Семінаристи Української греко-католицької церкви і Православної церкви України заспівали спільно колядку. «Нова радість стала» заспівали брати-семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії У Г К Ц та Київської православної богословської академії П Ц У. Запис відбувся в двох храмах – Патріаршому соборі Воскресіння Христового У Г К Ц та Михайлівському Золотоверхому соборі П Ц У. Ранішні богослужіння Різдва Христового відбулись в криптах Патріаршого собору в бомбосховищі. Молитва відбувалась під час того, як Росія вкотре атакувала Україну ракетами й дронами. Після завершення повітряної тривоги богослужіння продовжилося в храмі, де була відслужена архієрейська божественна літургія. Із главою церкви співслужили владика Андрій Хім'як і владика Степан Сус, а також духовенство собору. Папа Франциск відчинив святі двері базиліки Святого Петра, розпочавши ювілей надії. Його тема – «Паломники надії». Із відчиненням ювілейних дверей у Ватиканській базиліці розпочалася нічна різдвяна меса, яку ввечері двадцять четвертого грудня очолив понтифік. Святі двері ювілейних храмів Української греко-католицької церкви, де паломники протягом року зможуть отримати повний ювілейний відпуст, відчинились сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, зокрема у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Для повного відпусту потрібно виконати кілька умов: приступити до святого таїнства покаяння, взяти участь в святій літургії, прийнявши Пресвяту Євхаристію і помолитися в намірення Святішого Отця. Різдво у сім'ї в Ірпені при парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви зустріли сім'ї загиблих захисників. Кожної останньої суботи місяця рідні героїв зустрічаються для молитви та розмови. Різдвяний прийом організувала братерська організація чоловіків-католиків «Лицарі Колумба».
Ця неділя була особливою в усіх наших єпархіях та екзархатах, не тільки в Україні, але теж і по цілому світу. У відповідь на заклик Папи Франциска у всіх наших катедральних і теж прокатедральних соборах ми відкрили ювілейні двері нового ювілейного року надії, який був проголошений Святішим Отцем. Відкрити двері надії. Це якийсь особливий момент запрошення нашого багатостраждального народу стати паломниками надії в тому різдвяному часі і в тому новому році, який ось стукає до наших сердець. Наша надія в Бозі. Сам Господь наш Ісус Христос, який народився в тілі нашого народу, Він є джерелом, змістом, метою нашої християнської надії. Гаслом цього року, відповідно до енцикліки Святішого Отця, є слова апостола Павла «Spes non confundit» – «Надія не засоромить», тому що любов, благодать Духа Святого є влита у наші серця.
Чеснота християнської надії якраз і полягає в тому, що ми надіємося на того Бога, який вже присутній між нами, який колись у Вифлеємі прийшов у тілі, сьогодні приходить у наших серцях, але колись прийде у славі судити живих і мертвих на завершення історії людства. Саме Він є змістом і джерелом нашої надії, на яку покладаємося, з якої входимо в новий рік як паломники. Каже псалмопівець Давид: хтось кіньми, хтось колісницями, а ми іменем Господа Бога нашого сильні. Ця надія зігріває українців, дає нам сили, дає нам можливості дивитися на себе, на світ новими, іншими очима. Ми просимо, Господи, Ти прийшов до нас, дай себе нам пізнати, вияви Твою силу в нашому народі. Поможи нам віднайти сили і здатності не тільки стримати несправедливого агресора, але поможи усій світовій спільноті забезпечити справедливий і сталий мир для України. Ти є князь миру, Господи Ісусе. Поблагослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Славімо Його!